Наявне зараз лабораторне обладнання дозволяє виділити та проаналізувати Д Н К з людських кісток, яким тисячі та десятки тисяч років. Археологічні дослідження постійно доповнюють цю велетенську базу даних. Все це разом вже створило наукову вивірену картину походження сучасного людства. Генетика дозволила окреслити, звідки прийшли ті чи інші народи, з кого вони формувалися. У свою чергу археологія деталізувала, як складалося їх поширення. І це примушує переглядати старі, всім знайомі догмати істориків. Більшість з історичної літератури, що створювалася протягом століть, відправилася тепер на смітник історії. Слідом за нею відправилися звичні переконання у лінійному прогресі людства. Поколіннями вчені малювали картини розвитку Європи, як похідної від поступового розвитку суспільств землеробів. Осілі, цивілізовані народи начебто поволі вдосконалювали технології, робили корисні винаходи, згодом все прискорюючись на шляху прогресу.